Зняли Валерія Федоровича, кинули, зрада. Ну, на це може і розрахунок. Що коли це в голову війде, що все це зря, треба договарюватися. З ким договарюватися? З нелюдями з Бучі? З тварями, з потворами, які спалили Ізюм? З ними домовлятися? З ракетним розрахунком, який сьогодні вночі трьох дітей в Харкові вбив, вся родина згоріла. З ними домовлятися. В них людей бачать. І ці всі розкази, ну, спочатку вони розповідали, ми не знали, куди їдемо, да, там от полонені, на учення якісь там заблудились, зараз нас примусили. Та всі вони сюди їдуть безкарно, помародьорить, повбивати, погвалтувати та ще й деньжат заробити за це. Немає там невинуватих, немає. І не може бути. Третій рік йде, вже скоро третій рік йде війна, а так десять років йде війна. Ну, навіть тупі зрозуміли, до чого тут. Себе можна там дурити скільки завгодно. Не все так однозначно, я не рожден для війни, хай депутатські діти йдуть, воюють. Ну, то все відмазки. Все, все зрозуміло, є ворог, є ми. За нами наші сім'ї, наші рідні, наші міста та села.